Всім вітання! Сьогодні з вами я, регіональна координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Наталія Головач. І з вами наша постійна рубрика на ютуб-каналі «Активна громада» «Порадник». Адже саме тут ми говоримо на цікаві та юридичні теми. Державна служба з надзвичайних ситуацій розробила рекомендації щодо організації укриттів у об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту, персоналу та дітей, учнів-студентів, закладів освіти. Тож в сьогоднішньому випуску порадника пропонуємо ознайомитися з даними рекомендаціями. Укриття мають відповідати таким вимогам. Необхідні захисні властивості забезпечують об'єкти зі стінами дві-дві з половиною цеглини завтовшки або цільних залізобетонних конструкцій, блоків, панелей товщиною від п'ятдесяти шести сантиметрів. Відповідні захисні властивості також забезпечує шар ґрунту товщиною шістдесят сім — сімдесят вісім сантиметрів, мішок із піском укладений поперек конструкції. У разі, якщо будівельні конструкції мають меншу товщину, можливо збільшення захисних властивостей шляхом додаткового обкладання мішками з ґрунтом чи піском, встановлення екранів із залізобетонних конструкцій, панелей, блоків тощо. Розміщуватися в підвальному підземному приміщенні, на цокольному чи на першому поверсі, за умови забезпечення огороджувальними будівельними конструкціями. Розташовуватися у складі основної будівлі закладу освіти або безпосередній близькості до ста метрів. Не розміщуватися поруч із великими резервуарами, що містять небезпечні хімічні, легкозаймисті, горючі та вибухонебезпечні речовини, водопровідними та каналізаційними магістралями. Не мають зазнавати негативного впливу ґрунтових, поверхневих, технологічних або стічних вод. Забезпечені електроживленням, штучним освітленням, системами водопроводу та каналізації. За відсутності в об'єктах будівництва водопостачання та каналізації містять окремі приміщення для встановлення виносних баків, не мають великих отворів у зовнішніх огороджувальних конструкціях. Наявні отвори, крім дверних, забезпечують можливість закладки мішками з піском або ґрунтом, бетонними блоками, цегляною кладкою тощо. Забезпечені не менше ніж двома евакуаційними виходами, один з яких може бути аварійним. У разі планування укриття у споруді подвійного призначення або найпростішому укритті місткістю менше п'ятдесяти осіб допускається наявність одного евакуаційного виходу. Через укриття не повинні проходити водопровідні та каналізаційні магістралі, інші магістральні інженерні комунікації, за винятком внутрішньобудинкових інженерних мереж.
Приміщення мають рівну підлогу, придатну для встановлення місць для сидіння та лежання. У приміщеннях не зберігаються легкозаймисті хімічні та радіаційно небезпечні речовини, небезпечне обладнання, що не підлягає демонтажу або не може бути демонтованим у термін до двадцяти чотирьох годин. Висота приміщень об'єктів, зокрема дверних отворів, становить не менше двох метрів. Допускається не менше одного метра вісімдесяти сантиметрів, якщо це передбачено проєктною документацією. А до виступаючих частин окремих будівельних конструкцій і інженерних комунікацій за винятком дверних отворів не менше одного метра сорока сантиметрів. Ширина дверних отворів становить не менше ніж нуль цілих дев'ять десятих метра. Допускається не менше нуль цілих вісім десятих метра, якщо це передбачено проєктною документацією. Перетинання дверних отворів будівельними конструкціями або інженерними комунікаціями не допускається. Отвори при входах, виходах закриваються посиленими дверима з негорючих матеріалів, металевими або дерев'яними оббитими залізом, чи захисними екранами, кам'яними, цегляними, залізобетонними, на висоту не менше один і сім метра. Основні приміщення, призначені для укриття населення, мають примусову або природну вентиляцію. Має бути забезпечено вільний доступ маломобільних груп населення для закладів освіти з наявністю зазначеної категорії осіб, або є технічна можливість до обладнання в термін до двадцяти чотирьох годин. Об'єкт має перебувати в задовільному санітарному та протипожежному стані, відповідно до норм протипожежних і санітарних правил. Має бути забезпечено необхідні захисні властивості для захисту від звичайних засобів ураження та зовнішнього іонізуючого випромінювання, встановлених для протирадіаційних укриттів, споруд подвійного призначення із відповідними захисними властивостями. Обладнання укриттів розраховується на безперервне перебування впродовж не менше сорока восьми годин, тож необхідно забезпечити місця для сидіння, лежання. Можна використовувати наявні в закладах стільці, лавки чи ліжка, спортивні мати, каремати, ємності з питною водою. На одну особу не менше близько двох літрів на добу. Контейнери для продуктів харчування. Виносні баки для нечистот, що щільно закриваються, для неканалізованих будівель і споруд.
Резервне штучне освітлення, електричні ліхтарі, свічки, газові лампи тощо та електроживлення, первинні засоби пожежогасіння відповідно до встановлених норм, засоби надання медичної допомоги, засоби зв'язку та оповіщення, телефон, радіоприймач, інтернет, рекомендовано встановлення Wi-Fi пристроїв, шанцеві інструменти, лопати штикові та совкові, ломи, сокири, пилки, ножівки тощо. Крім того, однією з вимог є дотримання правила не менше метра на людину. За можливості найпростіші укриття забезпечуються додатковим обладнанням, інструментами та інвентарем відповідно до норм, установлених для захисних споруд. Біля вхідних дверей необхідно розмістити табличку розміром п'ятдесят на шістдесят сантиметрів із написом «Місце для укриття», а також адресою місця розташування споруди, її балансоутримувача та місця зберігання ключів. Тож, батьки, тепер, знаючи, яким повинні бути укриття, перевірте, а чи відповідає всім вимогам укриття, у яке може потрапити ваша дитина. Бережіть себе і своїх дітей. На сьогодні це все. Бережіть себе, не порушуйте закони та захищайте свої права. І тримаймо стрій, віримо в перемогу, Збройні сили України та українців. Слава Україні!